За останній буквально тиждень у світі стався тектонічний зсув у світовій політиці. Я би сказав, у розташуванні, у е, позиціонуванні ключових гравців. Ну, в першу чергу, ключового гравця Сполучених Штатів Америки, від позиціонування яких е, залежить і позиціонування всіх інших гравців. Тут дві події. По-перше, спроба вбити президента колишнього і кандидата в президенти Дональда Трампа. І друге, що дуже збільшило шанси його на обрання. Ну, там кажуть, що на лічені відсотки, але насправді це та соломина, яка може зламати е, спину верблюду. Ну і е, Трамп оголосив е, своїм партнером, віце-президентом в разі його обрання, е, такого собі Венса. Молодого, тридцять дев'ять років, дуже енергійного, е, який є, е, як і Трамп, тільки ще у більш концентрованому, скажімо так, вигляді, прихильником швидкого закінчення нашої війни з Рашкою. Якщо Байден е, за те, щоб е, давати нам гроші потрошечки, щоб ми е, проливали свою кров е, за американські копійки з невизначеними перспективами, він і Рашку валити не хоче, він і нас не кидає, але не кидає так, що ми не маємо ніякої надії на перемогу. У Трампа і особливо його віце-президента Венса все чітко. Примушуємо Україну на певні поступки. Ну, в першу чергу, те, що матиме значення, це територіальні поступки. От, і е, укладаємо мир. Е, мир, який означатиме для Америки перестати тратитися на цю війну і можливість зосередитися на суперництві із Китаєм. І оскільки Трамп із Венсом мають більше шанси тепер на перемогу, аніж Байден, ну а Байден собі підкосив шанси тим, що він кілька зробив не дуже вдалих кроків, пішов на ті ж дебати з, з Трампом, які він, Байден, майже в суху програв, ну і потім ще там кілька разів себе проявив не найкращим чином, якраз в тій сфері, де він де на нього дивляться. Зеленського назвав Путіним, ну, по Фрейду практично. А от. Ну, тобто, якось опровергнуть те, що він старий і немічний, переконливо поки що йому не вдається. І там ідуть бої внутрі господи, демократичної партії, щоб Байдена замінити. Байден не хоче, ну, дай Бог, щоб не хотів. Тобто, вийшли на пріоритет у перемозі на президентських виборах Трамп і його second in command Венс. І їх бачення – це швидке закінчення війни. Ставимо умови і тим, і тим. Путіну, що ти припиняєш атакувати Україні, що ти поступаєшся територію. Якщо не погоджуються, вони ж прямо кажуть, що ми Україні, якщо Путін не погоджується, то ми Україні даємо стільки зброї, що Путіну мало не покажеться, що Путіну доведеться погодитися. А от, ну, якщо е, Україна не погодиться, то вони нас позбавять взагалі збройної підтримки і погрожують, що дуже небезпечно. Вот. Але факт то, що вимальовується така картина, що е, якщо нічого радикально не зміниться, а мій прогноз, що не повинно, хіба Байден ще більше ще раз чи десять разів спіткнеться і зменшить свої шанси, що світ іде до перемоги Трампа, відтак до е, швидкого закінчення війни дипломатичним шляхом, що для нас дуже добре, тому що тоді ми зможемо провести вибори, ми зможемо поставити на чолі України ефективних людей, сильних, патріотичних, професійних. Ну, найкраще було б, якби це був Порошенко, але е, краще будь-хто, ніж діючий президент. Ну, я думаю, люба розумна людина розуміє. От. І тоді ми вже зможемо вирулювати на те, щоб е, починати відвоювати е, і дипломатичним шляхом, і економічним, а як дійде справа, то і військовим, е, свої захоплені Росією території. Іншого шляху немає, як зупинитися, обрати ефективних людей на чолі країни замість зовсім неефективних і тоді е, забирати втрачене. Якщо ми будемо намагатися забирати втрачене в такому складі, як ми є, ну, ми ж бачимо, яка тенденція. Все котиться назад. На жаль, на жаль, на жаль. Тому я вважаю, що Оці переміни, які сталися в Америці, які впливатимуть на весь світ, вони нам, скоріш за все, ну, скажу скоріш за все, тому що Трамп все-таки не передбачений і прорахувати його всі кроки неможливо, але скоріш за все вони нам на користь, і дасть Бог, війна скоро закінчиться, і ми скоро зможемо знову серйозно почати думати про повернення всіх законних українських земель у кордонах дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, у кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року як мінімум.